Привіт! Хотів би показати, як такі наклейки або написи з наклейок знімати ось таким пароочисником. Не потрібно ні фену, що залишає після себе сліди, або клей, коли нагрівається така плівка. Метал чистий, без клею. Зараз покажу. Чистий метал. І так з маленькими, з великими наклейками. Все так можна робити так само. Ну і вже покажу кінцевий результат. Ось такий ми результат отримали. Нема ні клею, ні якихось признаків того, що тут були наклейки. Так що ця штука дійсно працює, цей пароочисник. Кому було корисно, ставимо вподобайки та коментуємо.